В цей день на Баранівському кладовищі у Сумах ховали Романа Прокопенка. Військовий стрілець, він загинув 23 вересня від поранень, отриманих під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Роман з першого дня повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну. Пройшов шлях від місцевої тероборони до Збройних сил.
Один із перших прийшов добровільно, з першого дня. Ще не було добровольчих формувань, ми самі організувались, потім сформували добровольче формування Миколаївської тероборони. Звідти він пішов в ЗСУ.
Роман був дуже хорошим хлопцем. Для мене прикладом, особисто для мене. Навчалися в Англії разом, а військову підготовку проходили в Англії. Роман був бойовим хлопцем. Ніколи не здавався, завжди йшов вперед.
Золота дитина була. Він виріс у нас у селі Софіївка Сумського району, 20 кілометрів. То жив у бабушки.
Він виріс у мене на очах. Він дружив з моєю внучкою. Він у мене виріс під двором. Ми з ним картошку варили, кормила, діток ціла куча була, і він з нами був. Ріс він у бабушки, ріс до школи. А тоді вже мама його забрала в Суми у школу. Це така дитина з таким щирим серцем, що, ну, по-моєму, це все сказано, скільки в його друзів. Він де не є, він скрізь, його повно друзів.
Роману Прокопенку було 24 роки. Олена Рашевська, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.